Привіт-привіт! Я Ольга Дудар, історик, учителька і викладачка. Це урок історії України для восьмого класу. Наша сьогоднішня тема – Козацька Україна після Полтавської битви. Чи знаєте ви, що таке Конституція? Це основний закон, який визначає найважливіші принципи розвитку держави. Сьогодні ми поговоримо про пакти й конституції, законів і вольностей війська Запорозького. Дехто з дослідників вважає цей документ і справді першою конституцією, але більшість схиляється до думки, що це був договір, укладений між гетьманом та козацькою старшиною і козаками війська Запорозького. Але все по черзі. Після Полтавської битви царський уряд розпочав репресії щодо жителів Гетьманщини. Мазепинців страчували, забороняли друкувати книжки українською мовою, багатьох представників старшинської адміністрації позбавили урядових посад і маєтків. Чимало старшини було заарештовано і вислано до Сибіру. Петро Перший не шкодував зусиль, переслідуючи найближчих соратників Мазепи. Так, його племінника Андрія Войнаровського схопили в Гамбурзі в жовтні тисяча сімсот шістнадцятого року. Така сама доля спіткала й генерального осавула Григорія Герцика, якого заарештували у Варшаві. Царські агенти полювали й на генерального писаря й довірену особу Мазепи Пилипа Орлика та його родину. шістнадцятого квітня тисяча сімсот десятого року під Бендерами відбулася козацька рада. Пилипа Орлика, портрет на екрані, обрали новим гетьманом. Тут же, під час ради, старшина й запорозьке козацтво з одного боку та гетьман з другого підписали угоду «Пакти Конституції законів і вольностей війська Запорозького», яку згодом називатимуть Конституцією Пилипа Орлика. Дослідники вважають, що Конституція Пилипа Орлика віддзеркалювала важливі досягнення тогочасної політичної думки не тільки в Україні, а й в Європі загалом. Так, цей документ обмежував права гетьмана, передбачав створення представницького органу Генеральної ради, формував основи розподілу законодавчої, виконавчої та судової влади, запроваджував виборність посад. Пилип Орлик намагався створити коаліцію, щоб звільнити українські землі з-під влади царя. Він уклав угоди з кримським ханом Давлетом Другим Гераєм, шведським королем Карлом дванадцятим, прибічниками поваленого польського короля Станіслава Першого Ліщинського. Ці договори передбачали спільне визволення Гетьманщини та Слобожанщини. До антимосковської коаліції приєдналась Османська імперія, яка у тисяча сімсот десятому році оголосила війну Московії. Союзники планували здійснити військову експедицію для звільнення правобережної України.
На початку тисяча сімсот одинадцятого року хан із сорокатисячною ордою та двома тисячами запорожців вирушив на Слобожанщину, але його похід був невдалим, і хан із дванадцятьма тисячами бранців повернувся до Криму. Військо на чолі з Пилипом Орликом рушило на правобережжя і здобуло Немирів, Брацлав, Вінницю. Коли під Білою церквою стало відомо про наближення московських військ, союзники залишили гетьмана. Тож Орлик, розуміючи, що самотужки не переможе царську армію, мусив повернутися до Бендер. Після невдалого походу гетьмана на правобережжя царський уряд аж до тисяча сімсот чотирнадцятого року зганяв тамтешнє населення на лівобережжя, аби позбавити Орлика будь-якої підтримки. Улітку тисяча сімсот одинадцятого року Петро Перший розпочав воєнну кампанію проти Османської імперії, зазнав поразки і за умовами Прутського мирного договору тисяча сімсот одинадцятого року повернув під владу султана Азов та зобов'язувався не втручатися у справи Речі Посполитої. Окремий пункт цього договору стосувався українських земель, від яких Московія мала відмовитися і повернути під протекторат Кримського ханства й Османської імперії. Дослідник Тарас Чухліб зазначає, що цей пункт був нечітко сформульований, тож було незрозуміло, чи мова йде про Запорожжя, Правобережжя чи про всю Гетьманщину. Наприкінці тисяча сімсот одинадцятого року Османська імперія висунула московській стороні вимогу передати всю Наддніпрянську Україну з Києвом під її протекторат відповідно до умов Прутського миру. Цар відмовився. Однак під час переговорів було досягнуто компромісу. Московити відмовлялися від правобережжя, окрім Києва з околицями, і західної частини Запорожжя, землі на правому березі Дніпра з Кодаком. А османи визнавали за царем решту запорозьких земель та лівобережну Україну. Ці домовленості стали тяжким ударом для Орлика та його сподвижників. Адже Україна знову була розділена. Влада Орлика над правобережною Україною, закріплена султанським указом, була нетривалою. У квітні тисяча сімсот чотирнадцятого року між Османською імперією і Річчю Посполитою було укладено договір, за яким правобережна Україна залишалася за королем. У тисяча сімсот чотирнадцятому році Орлик виїхав із Бендер у подорож до Європи, де намагався знайти союзників для подальшої боротьби. Усі його дипломатичні зусилля виявилися марними. На лівобережжі в той час гетьманом був Іван Скоропадський, портрет на екрані. Гетьман звернувся до царя з проханням підтвердити традиційні права та вольності, які запропонував розширити кількома пунктами. Насамперед, повернути старшині право командувати козаками і усунути російських офіцерів. Як стверджує Олександр Бойко, відповідь Петра Першого була жорсткою. Українці і так мають з ласки царя стільки вольностей, як жоден народ у світі.
Однак це звернення занепокоїло царя, і він активізував наступ на Гетьманщину. Як це відбувалося? По-перше, резиденцію перенесли з Батурина до Глухова, ближче до російського кордону. По-друге, діяльність гетьмана тепер контролював царський резидент. По-третє, були обмежені економічні права, важливі для розвитку торгівлі, товари, прядиво, шкіри, сало, олію. Тепер можна було вивезти лише тільки через російські порти. По-четверте, козаків відправили на будівництво Ладозького каналу, де вони гинули так само, як під час військових походів, які не стосувалися інтересів Гетьманщини. До того ж посилились культурні обмеження. Так, у тисяча сімсот двадцятому році сенатським указом було проголошено розпорядження книг ніяких, окрім церковних давних видань, не друкувати. Справжнім ударом для Івана Скоропадського стало заснування у тисяча сімсот двадцять другому році нового органу влади – першої малоросійської колегії. Адже малоросійська колегія мала приймати від населення скарги на українські суди, контролювати фінанси, стежити за взаєминами старшини та козацтва. Її діяльність суттєво підривала авторитет старшини та обмежувала українську автономію. Це спонукало Івана Скоропадського до протестів у Москві, але марно. Отже, після Полтавської битви становище лівобережних козацьких земель погіршилось. Спроба Пилипа Орлика продовжити справу Мазепи зазнала поразки. Бендерська конституція тисяча сімсот десятого року не була реалізована згідно із задумом її авторів. Царський уряд поставив собі за мету підпорядкувати господарське життя Гетьманщини економіці Росії та перетворити українські землі на стабільне джерело своїх прибутків. Втручання царя насамперед стосувалося торгівлі. Лівобережний гетьман Іван Скоропадський не мав змоги ефективно протистояти імперському наступу. Щоб краще зрозуміти зміст і значення пактів і вольностей війська Запорозького, попрацюйте з конспектом. Не забувайте виконувати тестові завдання. А я прощаюся з вами до наступного уроку.